Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, пройшло всього лише декілька хвилин, як ми до вас знову повернулися, і повернулися вже знову ж не самі, а з нашою гостею. Сьогодні вона в нас є Наталія Омельченко, яка є засновницею медичного центру YellowBlue MedSpa. Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
Наталю, ми з вами завжди говоримо про те, як захистити свою шкіру, як її покращити, як виглядати прекрасно, незважаючи на те, скільки там тобі років, чи ти молодий, чи ти вже трішки старший. І, в принципі, сьогодні наша розмова буде не виключенням. Ми дійсно будемо говорити про здоров'я та підтримку нашої шкіри. І я би хотіла з вами зробити акцент на тому, що літо вже завершується. Тобто гаряча пора вже така приходить трішечки до завершення, тому що навіть якщо ми подивимося прогноз погоди, бачимо, що вже буквально за декілька днів вже буде холодніше, і ми розуміємо, що діло йде до осені. І відповідно, чому перехід від літа до осені та зими є стресовим для нашої шкіри і що нам потрібно з цим робити?
Дуже гарне питання, дякую. І хочу зауважити, що саме ми всі насолоджуємося тим, що є можливість бути на вулиці, бути на сонці. Багато хто любить сонце. Але не забуваємо про те, що літо – це справді, направду є така пора для шкіри, коли вона отримує дуже багато пошкодження, не лише від сонця, тобто змінюється десь ДНК шкіри від впливу сонячного, можливо, утворюються якісь патологічні такі моменти в шкірі, такі як почервоніння, запалення, які викликають купероз або є симптомами куперозу, може збільшитись пігментація, може змінитися ДНК деяких клітин шкіри. В результаті цього потім в майбутньому може вирости або утворитися доброякісна або злоякісна пухлина на шкірі. Тому дуже важливо після літа пройти такий огляд шкіри, щоб хтось подивився, оцінив, що відбулося, наскільки шкідливим було це літо для вашої шкіри, і, можливо, розробили план на осінь, як відновити шкіру. І саме в нас ми маємо таку комп'ютерну діагностику, яка сканує шкіру і дає оцінку саме пошкодження, UV damage, і також оцінює елементи оцих пошкоджень: почервоніння, пігментація, зморшки, які утворилися на шкірі. І ми тоді вже можемо на основі цих показників працювати над відновленням або над тим, щоб зменшити цей накопичений ефект пошкодження шкіри і повернути шкіру в той стан, в якому вона була, можливо, перед літом.
Я розумію, що, в принципі, в кожного ситуація може бути індивідуальна, тому що, в принципі, можливо, хтось більше, хтось менше, наприклад, використовував чи SPF захист, чи, можливо, там той чи інший робив певні процедури або не робили. Але якщо ми говоримо так от в загальному, тобто ми маємо якийсь плюс-мінус, не знаю, середньостатистичний стан шкіри після літнього періоду, скажімо так. Що в першу чергу потрібно робити? Наприклад, людина прийшла до вас і от, ну, тобто, в принципі, плюс-мінус, ніби все гаразд, тобто ніяких таких загальних проблем немає, проте ми розуміємо, що є певний догляд, наприклад, за шкірою, і він, мабуть, вже повинен змінюватися. От що ви в першу чергу, які ви рекомендації даєте і що починає вже змінюватися?
Я хочу, до речі, зауважити дуже цікавий факт, що коли ми скануємо за допомогою цієї діагностики, скануємо перед літом і після літа, то зазвичай в середньому людина набирає 5-6 років віку шкіри. Тобто, якщо людина, наприклад, система показувала, що шкірі за тими показниками 40 років, після літа, після засмагання, зазвичай в середньому 5-6 років додається. І завдяки процедурам ми можемо знову ці роки скинути шкіри. Тобто, так.
А прям всі роки, наприклад, якщо ви бачите, постарішала шкіра на 5 років, і ви зробили щось, що зменшило на 5 років.
Так. Ми, до речі, робили минулого року, в нас одна з наших дівчат поїхала швиденько так на тиждень, поїхала на Флориду, приїхала, і якраз так вийшло, що перед тим, як вона їхала, ми її просканували, воно показало там 36 років чи щось таке. Вона поїхала, приїздить, 45 років показує. І ми прямо зняли таку програму, цикл процедур, що ми їй робили для того, щоб показати. І потім посканували в кінці і показали, що відбулося. Її шкіра звернулася і ще й на рік була молодша від того, що було початковим показником. І які процедури ми, наприклад, робили? Знову таки, це те, що ми пропонуємо, а якби після summer цю програму, яка дає можливість відновити. По-перше, передивитися косметику, якою ви користуєтесь. Дуже багато хто користується косметикою, зволожуючими препаратами з аптек, які з Амазону, які не є досить ефективними. І в такий період дуже важливо мати саме максимальну ефективність, тобто додати, можливо, препарати, які мають в собі ретинол, додаткові зволожуючі, azelaic acid, які мають вплив на запалення всередині шкіри, які впливають на пігментацію і мають можливість, допомагають шкірі скинути стару цю шкіру і відновитися. З процедурних, тобто передивитися, першим ми передивляємося, що використовує людина, продовжувати, незважаючи на те, що літо закінчується, починається осінь. Осінь тут досить таки довга, треба продовжувати використовувати захисний крем SPF. І вже коли ви приходите в офіс, ми, по-перше, подивимося, що у вас відбувається з вашими мімічними зморшками. Можливо, вам потрібно вже зробити, знову відновити, зробити ботокс, токсини, нейротоксини. Можливо, десь щось потрібно зволожити більш глибоко, ін'єкційно, тобто мезотерапія. Є зараз дуже гарні препарати, які можна проколоти по шкірі, небагато вколів цих робиться, але дуже гарно зволожується шкіра, шкіра шиї, шкіра декольте, тобто дуже ефективні такі ін'єкційні зволожувачі. І, звичайно, машинні технології, тобто IPL, BBL – це процедури, які таргетують саме оцей sun damage, забирають червоне, пігментацію і стимулюють колаген. Дуже класно також працює microneedling, тобто в нас є microneedling з радіочастотним елементом. Знову таки, хочу наголосити, що дуже важливо йти в правильні місця, ліцензіонні, там, де використовують ліцензійні машини від виробника оригінального, не оці машини, що люди купляють там на Амазонах і на Алібаба, і де вони ще їх беруть. Дуже багато бачу пошкоджень шкіри саме від використання машин, використання неправильно, заглибоко машини не перевірені, не калібровані і викликають глибокий damage в шкірі, такі зміни, які потім дуже важко виліковувати. Тобто дуже важливо приходити в такі місця, як наш салон. У нас дуже багато в нашій громаді зараз є гарних салонів, які використовують дорогу техніку. Не намагайтесь заощаджити якісь там кілька доларів на своєму обличчі. Того воно не варто.
Саме тому дійсно потрібно звертатися до спеціалістів, які дійсно розуміються на своїй справі, які абсолютно не зацікавлені в тому, щоб нашкодити шкірі, а навпаки, щоб її вилікувати. Наталю, ви згадали за SPF, і знаєте, є такий міф, що тобто SPF потрібен лише тільки в літню пору, тобто вже якщо холодніше, нібито сонечко вже стає менше, його не потрібно. Чи правда це, чи ні? Спростуйте або підтвердіть.
Звичайно, зараз взагалі дуже йде така велика кампанія на Інстаграм, на social media проти використання SPF. І це дуже неправильно, тому що ми живемо в часи дуже великої, дуже агресивної активності сонця, і використання SPF просто мега важливе. Його потрібно використовувати. Підберіть SPF. В нас є дуже три лінії професійних брендів, де ми можемо підібрати SPF, який підходить вам по вашому типу шкіри, по лайфстайлу, що ви робите, чи ви потієте багато, чи ви не потієте, чи у вас темна шкіра, чи світла. І на основі цього можна підібрати SPF, який буде, от у мене зараз стоїть SPF, він tinted, тобто він має такий трошки функцію захисного, також як тональний, та, крем. Тобто він класно виглядає і на фотографіях. І я вже наскільки до нього звикла, він має також зволожуючий ефект. Наскільки звикла, я його просто автоматично використовую кожен ранок. І я вважаю те, що ви використовуєте постійно, легке, вам воно подобається, вам подобається його використовувати, ви його включите і будете використовувати завжди. Чому це важливо використовувати навіть взимку? Тому що навіть від екрану, від якихось оцих світла такого штучного, іде оці промені, вони мають вплив на генетичний код нашої шкіри, тобто вони змінюють її. І дуже важливо мати цей захист, особливо для нас, європейців, світлої шкіри. В нас майже зовсім немає в нашій шкірі цього захисного бар'єру, який є, наприклад, у більш темношкірих націй, де сама по собі шкіра має багато меланоцитів і утворює якби такий захисну таку якби штору, <laughs> яка захищає від сонця. Є два типи цих сонцезахисних кремів. У нас є і хімічні, і механічні. Я персонально люблю більше механічні. Це на основі, те, що в нас було, цинкової мазі, на основі цинку. Це дуже корисно для шкіри, особливо навіть для шкіри, яка має там акне, breakouts, вона заспокоює шкіру. Тобто дуже корисний, має корисний ефект, плюс захищає від негативного впливу випромінювання сонячного і іншого.
Тобто, в принципі, стосовно теми SPF, ми повинні його використовувати так само і в такі прохолодніші пори, навіть коли ми думаємо, що сонечка немає, але воно через те, що воно, в принципі, стало більш агресивніше, воно крізь ці хмари все ж таки ультрафіолетове проміння, воно випромінюється. Наталю, тоді у нас не так багато часу залишилося, але мене ще цікавить таке питання, чи відрізняється підготовка шкіри до холоду для сухої, жирної чи комбінованої шкіри? Тобто, яким воно повинно бути, тому що ми розуміємо, що коли холодніше стає, дуже часто або десь якийсь вже є вітер прохолодний, він більш підсушує. Що робити в такому випадку?
Звичайно, зволожена шкіра, здорова зволожена шкіра. І тут є два елементи. Зволожена зсередини, коли ви п'єте достатньо води, і зволожена назовні, коли ви ставите правильні крема, зволожуючі, мойщерайзери. Тому дуже важливо оцей баланс підтримувати. І зволожена здорова шкіра, вона гарно витримує і вплив оцих обігрівачів, що ми маємо в зимовий період, і холод, вона може себе захистити. Тому дуже важливо все-таки пройти консультацію, подивитися, що потрібно шкірі після літа, можливо, змінити режим на більш жирний, можливо, навпаки, зменшити і жирність продукції, яку ви використовуєте. І, можливо, я завжди рекомендую пройти цикл біоревіталізації для того, щоб допомогти шкірі відійти від літа і підготуватися до зимового сезону. Цей сезон восени починається, це сезон хімічних пілів, лазерних процедур. Вже сонце не таке активне, ми не так довго ми проводимо на сонці, назовні. То, хоч якщо ми навіть багато проводимо назовні, все рівно це вже не така активність, і можна починати робити більш такі агресивні процедури, які зможуть підготувати шкіру до зими. Приходьте на консультацію.
Обов'язково ми ваші контакти згодом ще нагадаємо. І останнє дійсно в мене вже питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи потрібно змінювати свій спосіб життя, мається на увазі харчування, бо ви згадали, там потрібно пити багато води, але, наприклад, можливо, їжу потрібно теж змінювати на зимовий період, бо воно може впливати, можливо, вітаміни якісь потрібно додати. Як це працює?
Так, звичайно, дуже важливо, особливо зараз дуже багато людей, ну, і завжди так було, <laughs> жінки, чоловіки, ми завжди пробуємо втратити вагу, прийти до якогось оптимальної ваги, до якогось оптимального стану, але інколи забуваємо, що коли ми зменшимо кількість калорій, ми зменшимо кількість поживних речовин. Тому дуже важливо саплементувати їх за допомогою вітамінів, біотину, для того, щоб не було випадіння волосся, щоб не погіршувалася шкіра. І такі вітаміни знову професійні, найкраще використовувати професійні вітаміни. У нас є вони також в СПА з лінії Нутрафол, і ще додаткова одна лінія, яка спеціально для волосся розроблена. І дуже важливо включати в свій раціон антиоксиданти. Наприклад, я для себе кожного ранку роблю смузі, яке я беру з собою.
Туди додаю селері, там, авокадо, шпинат, все, що в мене є в холодильнику, видавлюю зелене, не, ну, такі зелень, овочі, які так.
Тобто ковбаси туди не додати.
Ні, ковбасу не кладу, <laughs> видавлюю туди цілий лимон, і воно вже дає такий, знаєте, трошки буст і антиоксиданти. І от за останній рік навіть я була дуже багато в контакті з людьми, які там хворіли чимось, було достатньо цієї підтримки, щоб не захворіти. Тобто дуже рекомендую зробити таку звичку, щось додавати, брати з собою на той момент, коли ви зголодніли, раз випили щось таке корисне, і тоді вже можете з'їсти ковбасу.
Тому, знаєте, тут можна зробити такий висновок, в принципі, з нашої розмови, воно працює все в комплексі.
<laughs>
Не можна просто там вмивати обличчя, але при тому харчуватися і вести нездоровий спосіб життя, і хотіти, ну, щоб ваша шкіра сяяла здорово. Тобто так воно не працює. Тому дійсно працює в комплексі і харчування, і догляд, як домашній, так само і професійний, і, звісно, ваш спосіб життя. Тому, Наталя, дякую, що ви поділилися цією корисною інформацією. Я вас попрошу нагадати нашим слухачам, як з вами сконтактуватися, за якою адресою ви знаходитеся і як можна записатись до вас на консультацію.
По-перше, слідкуйте за нами на Інстаграм YellowBlue MedSpa, і ми є в Вілінгу 1111 West Dundee. Це в Вілінгу, як я сказала, і телефон 847 818 1111. Все, чекаємо.
Наталя, ще раз вам дякую. Я нагадаю нашим слухачам, що це була засновниця медичного центру YellowBlue MedSpa. А сьогодні ми говорили про здоров'я нашої шкіри перед тим, як ми перейдемо вже в холодний період. Тому, друзі, обов'язково залишайтеся з нами на одній хвилі, щоб нічого не пропустити, і почуємося згодом.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.